Цінний в очах Божих. Що я маю певну місію, покликання, завдання від Бога. Так, може, може я не здатний, неспроможний, я ж не можу відкрити для себе цю місію, це правда. А коли я буду усвідомлювати то, що Бог дав, поручив мені щось цінне, важливе, я поволі, поволі цю цінність, важливість для себе буду відкривати. Коли дивитися на святих, святі ніколи не мали ідеальних обставин. Це ми завжди шукаємо ідеальних обставин. Знаєте, я думаю, що одна з проблем тих, які писали життя святих, що вони описували їхні позитивні якості, риси, а вони мали негативні. Що вони лише описували їхні здобутки, але часто не показували, в яких обставинах, ситуаціях вони зростали і служили. Бог дав, обставини є такі, які. І коли ми віримо в Бога і довіряємо Йому, то ми довіряємо те, що Бог послав, Він послав. Погляньте, в молитві Царю Небесному ми кажемо, що всюди єси, все наповняєш. Всі кажемо це? Чи хтось пропускає? Ну, якщо ми кажемо ці слова і віримо в них, ну то Бог є всюди. Ми ж це кажемо. Але віримо? Стараємося вірити. Бог є всюди. Кожній миті, кожній ситуації, кожних обставинах. В англійській мові, яку ми всі так вчили, вивчили і не, і не вивчили все-таки, можемо ще раз вчити. Але всі пам'ятаємо, що є такий present time. Змініть наголос. Презент. Час, який що? Подарований. Дивитися на наше життя, ми дуже часто живемо або в минулому, або в майбутньому. Ми дуже мало цінимо то, що є. Ми завжди де, десь є. Як я казав про того пса, ми десь або з язиком допереду біжимо, або з язиком дозаду. Зупинімося. Бо минулого не зміниш. Якщо зробили щось добре в минулому, треба що? Славити, дякувати Богу. А як зробили гріх, каятись. Але не зміниш. А ми дуже часто живемо минулим. А особливо ми живемо минулим в стосунках з інших людей.
Зустрічаємо когось і одна, одразу перед нами вискакує каже, яка це людина. Ми не вміємо до людини відноситись по-новому. Бо за ту подію, яку останню я мав з нею, вона змінилась, та особа. І я змінився. Але ми живемо що? Стереотипами пам'яті про інших людей. Вчора я був на зустрічі з протестантами. До шістсот-сімсот людей на арена Львів. Думаю, що трошки греко-католиків було, але думаю, з дев'яносто п'ять відсотків це протестанти, баптисти, п'ятдесятники, е- харизмати. Я не знаю, як вони мене запросили туди. Ці організатори трохи страх мали, як там буде реакція. І я почав говорити, ну, я також не знав, бо я перший раз виступаю перед ним, бо в своєму середовищі чуєш комфортно, знаєш, які слова, що хочеш говориш, бо ти є в темі. Там ти не знаєш, де стати, бо там є свої парадигми бачення. Але я побачив, наскільки ця зустріч в нас з ними вдалася. Вони були відкриті, я старався бути відкритий. Я якось попробував поцінувати ту зустріч і, і мені це ще більш показує, що треба цінувати людей. Цінувати людей, яких Бог посилає в нашому житті. Немає різниці, хто вони. Навіть коли ці люди задали нам прикрості, болю, незручності в минулому. Не живім тими. Блаженніший колись Святослав сказав, що часто ми живемо фантом, фантомними болями. Це болі такі, як немов би в когось відтяло руку, а він йому сниться чи в свідомості, що вона є, немов би й болить. Цього немає. Ми дуже часто живемо минулим. А проблема є що? Що це минуле закриває нам теперішнє, що є. Бо минуле вже все. Воно пішло. Чи ми в минулому були святі, могли чуда, могли чуда робити чи творити? Нема різниці, чи ми в минулому робили зло, були грішниками, але воно вже пішло. Є сучасність. Present time. Час даний, подарований. Коли хочете оприділити, хто є по свідомості старший чи молодший, послухайте трошки її, його чи її розмову. Якщо особа говорить «от колись було», значить людина вже старіє. Це наші дідусі і бабусі часто кажуть, от колись то було, була молодь, ходили до церкви, побожні були.
А як хочете побачити, як хтось ще молодий, то він завжди каже, от колись, коли я одружусь, коли закінчу навчання, коли, коли квартиру буду мати. А проблема одних і других в чому? Що не мають цінності того, що є. То, що було, то було. Ти його не зміниш. І то, що буде, то буде, ти також його не зміниш. А то, що є, то є. Тому сучасне лише є цінне, тому що воно є. І нема різниці, яке воно. Тому й сучасні люди є цінні. Я шаную, поважаю і люблю святих, і багато в них вчусь. Але вони вже пішли. Вони в вічності з Богом. Поцінуємо тих людей, які є, ті обставини, які є. Бо все, що є, дав нам Бог. І дав нам якнайкраще. З любові до нас. Може, ми є близорукі і того не бачимо. Це так, як подивитись на картину, щоб добре її роз, роздивитись, треба що? Відступити. Коли ти прийдеш, станеш тако перед картиною, ти не побачиш. І тому, може, коли навіть я щось не розумію в дану мить, ну і не розумію, не можу я все зрозуміти. Всі ви маєте мобільний. Покажіть руку, хто не має. Бачите, всі маєте. А тепер підніміть руку, хто розуміє, розкаже мені, як цей мобільний працює. Двоє підняли. Троє. Але всі маємо мобільні. І значить, не значить це все, що треба щось мати, щоб розуміти. Треба прийняти. Є мобільний, я прийняв, нажимаю ті кнопки якісь там. Вивчився хтось більше, хтось менше. І тому треба прийняти все, що нам Бог дав. Я, звичайно, міг би говорити далі, але мій час завершується чи завершився. Треба, кажуть, і пора і честь знати. Що хотів вам на кінець сказати. Знаєте, одного разу, як в школі я вчився, я дуже любив математику, фізику, геометрію, хімію, ну всі такі точні науки. Потім я, життя моє перекваліфікувало, я пішов в гуманітарну сферу. Я закінчив медичне училище, потім семінарію, університет, ну і так далі, гуманітарні студії мав, і тому ті точні науки, ну, у мені такі завмерли, але часом вони так люблять оживати в собі. І одного разу я собі так не знаю, що мені на точні науки потягнуло, і так подумав собі так. У нашій церкві є дві з половиною тисячі священників, біля двох з половиною тисяч. Дві з половиною тисячі священників, десь є монахів, ну, більш-менш біля п'ятсот.
Ну, монахинь тисяча. Це, думаю, тих всіх клерикальних осіб, скільки, ну, біля чотирьох тисяч. Ну, єпископів двадцять є. Ну, натягнемо так, натягнемо, як то, як любимо натягати цифри, зробимо п'ять тисяч. Так, всіх семінаристів я ще не порахував, які можуть бути, правда? Ну, я так собі натягнув, п'ять тисяч нас є таких осіб клеру, чи майбутнього клеру. А собі подумав тоді, а скільки в нас є мирян? Різні статистика дає, але біля п'яти мільйонів. Я собі в своїх точних науках почав роздумувати, а яке то співвідношення? Яке то співвідношення? Хто скаже? Прошу? Значить, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять кома дев'ять це є мирянин. Так? А нуль кома один це є священники, монахи, монахи. А коли говорять про церкву, дуже часто говорять про той нуль кома один відсоток. І коли цим задумався, мені так трохи-трохи затривожилось серце. І це я вам хочу сказати. Ви є сила. Ви дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків церкви. Мені би хотілося, щоб та сила саме в сьогоднішній день все більше набирала впливу, все більше набирала сили, все більше набирала відваги щось робити. Тому зичу, щоб цей ваш сьогоднішній форум дав вам відвагу це зробити. То, що робили чи не робили минуле покоління, віддайте їм. Навіть ви. Що ви робили чи не робили перед тим, лишіться в спокою. Так само не знаємо, що буде в майбутньому. Але що ви, цих майже сто відсотків, нуль цілих один відсотка бракує, що ви можете і могли б зробити в церкві. Хай Бог буде вам поміч. Слава Ісусу Христу!